Усі ми хочемо визнання, щоб нас помітили. Славу, звісно, не обіцяємо, але помітність – це легко, особливо коли ти на велику. Адже під час руху містом, особливо ввечері, треба обов'язково бути вдягненим у яскравий та зручний одяг. В ідеалі зі світлоповертальними елементами. Велосипед теж має бути яскравим. Світлоповертачі білого кольору спереду, оранжевого з боків і червоного позаду. А ввечері ще й ліхтар і фара. Усе це must have. Аптечка та шолом також не завадять. Ну і, звісно, звуковий сигнал або ж дзвоник. Нарешті він не для вчителів, а лише для тебе та для інших учасників дорожнього руху. Ці прості речі зроблять твою велопоїздку безпечною, а отже і кльовою. Приєднуйся до нашої велотуси, крути педалі, але роби це обережно. Пам'ятай про правила безпеки.